Нові зміни — це вимоги до оператора, який буде обслуговувати, утримувати і, в принципі, повністю весь комплекс послуг надавати, що стосується оплати проїзду в громадському транспорті. Це перше встановлення окремих нових валідаторів з GPS-трекерами обов'язково, тобто для того, щоб 100% можна було відслідковувати громадський транспорт, весь, який рухається в межах нашої громади, в системі онлайн. Друге — це створення мобільного додатку та кабінету пасажира, для того, щоб йому можна було через звичайний телефон змінити тариф, змінити карточку, змінити проїзний квиток. Тобто все, що йому потрібно зробити буде з його електронним квитком, він може це зробити зі звичайного телефону. Також електронний квиток може бути створений віртуальний за допомогою і розраховуватися за допомогою NFC. Тобто йому не потрібно буде йти в точку продажу, купувати окрему карточку і їздити з пластиком, це можна буде створити, звичайно, на телефоні. Також сама основна вимога, те, що у нас на сьогоднішній день не працює, це робота системи в режимі онлайн. Для того, щоб ми бачили всі поїздки, всі розрахунки повністю всіх наших пасажирів автоматично в ту саму хвилину, ту саму секунду, коли він здійснює оплату в громадському транспорті через валідатор.
Ну, для більш похилого віку, якщо буде картка житомирянина, то чому ні? Я вважаю, що буде нормально.
Їду безплатно, то я не знаю, що воно далі буде.
Тобто ви користуєтесь посвідченням, так?
Да.
Я по карті їжджу, карті житомирянина, ну мені удобно так.
Мені кажеться, це позитивно, більше людей будуть переходити на електронну оплату. Це зручніше, менше будуть водії відволікатись від дороги, бо це неправильно.